Ну, дивіться, пан Віткофф каже, що росіяни ще на Алясці пішли на поступки, а от якщо з вашої точки зору і того аналізу, який ви робите вже і за підсумками Вашингтонської зустрічі, та і двосторонньої нашого президента, і американського лідера, і за участі європейських лідерів, і потім вже, коли з європейськими лідерами Володимиром Зеленським, пам'ятаєте, Трамп спілкувався за зачиненими дверима, він зробив паузу, вийшов і зателефонував Путіну, потім теж повернувся і продовжив цю розмову. Про які поступки, от як ви вважаєте, йдеться, чи вони дійсно є, чи пан Віткофф може якось зі своєї точки зору інтерпретує ситуацію?
Ну, дуже вдало Путін маніпулює ними, їхньою командою. Виходячи з чого? З того, що Трампу потрібен мир за будь-яку ціну дуже скоро, тому що скоро буде засідати Нобелівський комітет, і або буде Нобелівська премія, або ні. Хоча я думаю, що йому ж треба пояснити, що Нобелівську премію можна отримати і в наступному році, наприклад, не обов'язково ж цього року. Але між тим, де Віткофф, ну і вся їхня, вся американська команда, де вони, ну не те, що помиляються. У нас фактично в дипломатії з'явився новий протокол, новий, якого от раніше не було. Треба сказати завжди, якщо ви хочете щось сказати про Трампа, то американці кажуть, завдяки величезному лідерству Трампа. Да? Це схоже на наше, як у нас найпотужніший президент, найвпливовіший, ну, дуже схоже. Вони працюють з Трампом як з нарцисом, але більшість європейців теж працюють з нарцисом і кажуть, о, завдяки лідерству Трампа, але Трамп мусить дати там тапком по морді Путіну. Да? От, наприклад, Рютте каже, о, Трамп, ти наш батько, ти наш інколи даєш щолбани, але отак от давай. І виходить так, що всі ми живемо в світі, де всі прогинаються перед Трампом. Це просто протокол, це такий дипломатичний протокол, як раніше в протоколах буває, як треба одягатися. От претензія до Зеленського була, що він не по протоколу, як в Китай не пускали Єрмака, поки він не одягне костюмчик. Ми ж знаємо це, да? Тепер протокол такий. А Путін якраз, Путін не прогнувся, Путін по цьому протоколу не пішов, Путін навпаки ставиться так, що це його запрошують, що це його просять, який же ж він тоді нелегітимний, він тоді любимий, він впливовий, він в геополітиці. І навпаки, він, на що він купив Трампа? На те, що там типа, о, якби ж був Трамп, війни цієї війни б не сталося, це перше. І друге, він сказав, ну да, Трамп же ж в 20-му році виграв, просто його місцеве ЦВК Вашингтонське взяло і в нього вкрало цю перемогу. Це бред. А на що пішов, от, за словами Віткофа, і в чому ж була поступка Путіна, якщо він каже, Донбас віддавайте, це віддавайте. А поступка виявляється в тому, за словами Віткофа, що давайте говорити не про заморозку конфлікту, не просто про перестать стріляти, а про повноцінний мир. О, це така поступка. Це просто він на кривій козі їх в трьох соснах запутав. Тому що, ну, а не можна хіба що зупинитися зараз і домовлятися про повноцінний мир? А він каже, ні-ні, давайте ще годик повоюємо, а потім зразу домовимося про повноцінний мир. Так це не поступка, це якраз ультиматум. Зараз як далі продовжує Путін водити за носа Трампа? Він каже, а давайте для початку підвищимо рівень делегацій. А то у нас там Мединський, а ми зараз там, може вони там тепер міністра оборони кинуть, да, щоб з нашим, ну, у нас буде Умєров, а вони тепер пришлють когось там, чи заступника міністра оборони, да, чи когось там, чи голову адміністрації, чи у них теж свій радбез є. О, Дмитрія Анатолійовича Медведєва. Чим же ж не підвищення рівня? Екс-президент. Може же сказати, це ми підвищуємо рівень, не якийсь помічник Путіна, а там типа. І вони просто кожен раз, наступний раз вони можуть ще якусь поступку сказати. Ну давайте зустрінуться Лавров, наприклад, і Сибіга. Ну або якщо у вас не Сибіга, а зовнішньою політикою керує Єрмак, оце буде підвищення Єрмак і Лавров, там давайте отак. І вони будуть кожні 2 тижні чи 3 тижні, ну їм краще кожен місяць викатувати щось нове, що а давайте отак, а давайте так. І Віткоф, ай, молодці, це ж победа дипломатична. Насправді це все. Путін знає сенс слова туфта. От туфта – це слово, яке винайдене в ГУЛАЗі, да, яке це, або іншими словами ще в СССР це називали очковтирательство. Я не знаю, чи є в англійський відповідник, я думаю, немає, тому вони ведуться на це. І треба, щоб наші дипломати просто пояснювали, що якраз Віткофа обдурити дуже легко, тому що у нього школа КГБ у Путіна, да, а у Віткофа, як і у Єрмака, вони переговорщики на рівні ларьків. Той ларьочник і той ларьочник, по малим архітектурним формам виступали. І тому знання, навики і вміння, що Єрмака, що Віткофа, для дипломатії не годяться, для переговорів з Російською Федерацією не годяться, тому що ті їх переграють, переграють постійно. Знаючи, що бліфувати можна ще якийсь час, Аж поки Нобелівський комітет не присудить <laughs> премію мира комусь іншому.
Пане Вікторе, коли ми говоримо про проміжні підсумки, розуміємо, що словосполука гарантії безпеки та виходить на перші шпальти абсолютно всіх видань, хто веде, значить, тему РФсько-української війни у світі. Наші союзники, значить, конфігурація на поки така, що Марко Рубіо очолює робочу групу, та і даний час десь 10-12 днів від фіналу зустрічі у Вашингтоні для того, аби ці гарантії набули якихось конфігурацій. Є різні абсолютно трактовки, є різні абсолютно, і ви прекрасно це знаєте, інсайди різних ступенів верифікації. Та є історія про те, що Джей Ді Венс вчора сказав, що Сполучені Штати Америки будуть мінімально залучені до цих гарантій трошечки раніше, та Білий дім казав, що спробують максимально віддати цю частину на відповідальність нашим європейським партнерам. Ну, ніби все тут в риториці американській, ніби все сходиться. Я хочу вас запитати і запросити поміркувати над тим, а які б вони були найбільш оптимальними і зисковими для України, і чи в цих наявних умовах можна, по-перше, це зробити, якщо от ні, то як максимально дістати ефекту в цій словосполуці гарантії безпеки, щоб, ну, тоді, коли вона буде формалізована.
Ну, звичайно, найкращою гарантією безпеки нам би була п'ята <laughs> стаття НАТО, наш вступ в НАТО. Звичайно, це могли б бути двосторонні, там, наприклад, що нам дві ядерні країни гарантують, що вони закриють принаймні <clears throat> небо над <clears throat> всіма обласними центрами, атомними станціями, ну, які на нашій території, над портами. Да? <clears throat> Це було б уже якось гарантувало безпеку, дозволило б висвободити якусь кількість, певну кількість наших військових для того, щоб вони в інших, скажімо, ну, в інших родах військ служили. Але найкращим би виходом було це мандат безпеки ООН, створення міжнародних сил і на цьому всьому периметрі 1200 кілометрів зараз фронту, ну а фактично ще і північ, то що зараз тільки південніше Сейму в Сумській області йде фронт, да? А ще є ж північніше Сейму є Чернігівська область. Умовно, щоб від кордону до Білорусі і до гирла Дніпра якщо буде заморозка, щоб зайшли, скажімо, голубі шоломи ООН, поставили, ми навіть тут рахували, от в Сумській області, що на всю Сумську область 540 кілометрів кордону було б достатньо десь, ну, найбільше це 12-15 блокпостів. 12-15 блокпостів, які би стояли тут постійно, і вони були б гарантом того, що да, важка техніка відведена, тут якісь погранці є, але блокпости там на 30-50 кілометрів один від одного, а вони тут частіше й не потрібні, бо немає оцих доріг, які раніше йшли, ну, з України в Росію. От, ну, такі, як, от, наприклад, південніше Сумської області було всього 3 переходи: в Тьоткіно, в Юнаковці і в Миропіллі. А, і в Писарівці 4. Тобто південніше, ось 4 вам блокпоста і хай буде. І це був би найкращий гарантований варіант. І мені все одно там будуть, що, наприклад, там в Чернігівській області індуси, а в Сумській пакистанці, ну, щоб вони не один одного там в перестрілках брали участь, а тут спільно тільки розвести, щоб вони не поруч були, да, десь там ще, ну, якщо Путін не хоче, щоб це були країни НАТО, там індонезійці, парагвайці з задоволенням. Я думаю, що там якісь ще гарячі хлопці з глобального півдня тут би дуже класно були причетні до того, щоб вони стояли між нами. Так само, як це сталося в Південній Кореї. Я зараз наполягаю ж на тому, що в Південній Кореї, тоді ж під час Корейської війни це ж якраз були по мандату ООН війська, це не були Штати, а там були австралійці, британці, французи, турки, врешті-решт, там теж повоювали. От, і от мандат ООН, як мандат ООН досі в Кіпрі північну частину захопила Туреччина. Зараз там досі є 300, аж 300 людей з ООН, які ротірують це якось, да? І вони там на цій лінії розмежування, понятно, що там уже ніяких цих немає, вони там просто для годиться. Да? Таке саме було колись в Лівані. Ну, приклади є, прецеденти є. Єдине, що да, тут, звісно, масштаб зовсім не той. Зовсім не той. Але ж, ну, і світ ніколи так не був близько до Третьої світової, треба реагувати. І тому я думаю, що це був би ідеальний варіант.